Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про відносини з собою та розберемо, чому це так важливо, адже саме вони є основою психічного здоров'я та загального самопочуття людини. Більш детально про це нам розповість наша гостя, психологиня відносин, ігропрактик Катерина Стовбун. Катерина, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого загального питання. Так? А як саме ви оцінюєте важливість відносин з самим собою у психічному здоров'ї клієнтів?
Я вважаю, що відносини з собою – це взагалі та база, на якій будується життя людини. Це те, з чого все починається. На базі цього ми будуємо відносини з дитиною, з батьками, зі своїм оточенням, відносини на роботі. Тобто, якщо людина розуміє себе, свої емоції, вміє ними керувати, то це те, з чого все починається. Якщо у людини є таке вміння і вона вміє це робити, то в майбутньому це говорить про її психологічне благополуччя, про її емоційний стан. Ну, взагалі це те, з чого треба починати, тому я вважаю, що це найголовніше – відносини з собою, тому що ти є тільки в себе. А далі все вже будується на базі цього. Тому ось так.
Угу. Чудово. А які фактори впливають на формування позитивних або негативних відносин з собою?
Взагалі факторів дуже багато. Їх можна умовно розділити на такі групи, як внутрішні, зовнішні, ну і життєвий досвід. Внутрішні – це самоцінність, самосвідомість, самоповага, це те, як ти відносишся до себе. А далі зовнішні фактори – це, наприклад, оточення, яке там на тебе покладає якісь там очікування, наприклад, або якісь стереотипні такі ідеї на тебе накладає, або це може бути сім'я, яка від тебе теж чогось очікує, та те середовище, в якому людина зростає, в якому вона народжується, дуже багато на неї теж накладає відповідальності і очікувань. Також дуже важливо це життєвий досвід. Він дуже впливає на відносини з собою, тому що пережиті стреси, якісь, наприклад, травми, або просто якісь досягнення, або моменти, де ти не реалізувалася, або щось в тебе не вдалося, то це дуже негативно впливає, наприклад, на відносини з собою. Це зразу йде пониження самооцінки, пониження якоїсь самоцінності і самоповаги. Тому це такий комплекс, який потрібно, над яким потрібно працювати, і тоді буде дуже класний результат по відношенню до себе.
Так, з цим зрозуміло. А яким чином поглиблене розуміння себе може підтримувати емоційне благополуччя і самопочуття?
Ну, коли людина розуміє свої емоції, вона вміє ними керувати, вона розуміє свої стани, в яких вона знаходиться, вона, наприклад, в будь-якій ситуації вона приблизно розуміє, як вона себе поведе, тобто вона знайома з собою, з собою внутрішньою. І це допомагає людині по життю будувати якісь кордони особисті, будувати відносини з іншими людьми. Ці емоції, вони ж бувають різні, бувають негативні, позитивні, і коли людина, наприклад, в якійсь стресовій ситуації більш-менш розуміє, що вона може від себе очікувати, то вона може керувати цим процесом. Це додає впевненості в будь-якій ситуації. А впевненість вже це вже про адекватність, про рішення і про побудову відносин, кордонів і всього іншого.
Так. А як ви допомагаєте своїм клієнтам покращити їхнє ставлення до самих себе?
Взагалі я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії. Цей метод говорить про те, що ми вчимося на сесіях, ми вчимося і працюємо над негативними упередженнями, над негативними думками. За допомогою терапії різних практик ми їх трансформуємо в більш реальні думки, ставимо більш реальні цілі, які можливо досягти, не якісь там уявні, які людина собі напланувала, потім не дійшла до цього, і це вже розчарування, і це вже людина заходить в мінус. Тому ми вчимося більш реально оцінювати себе. Перше, що ми робимо, це ми ведемо щоденник емоцій, в якому ми прописуємо якісь там негативні думки, які виникають першочергово у людини при будь-якій ситуації. Потім ми оцінюємо стан людини, і потім ми складаємо альтернативні думки, які більш вже реалістичні, де вже включається мозок, і ми починаємо обдумувати цю першу негативну думку, яка виникла, і складаємо вже таку альтернативу на неї, яка є більш реальною. І таким чином працюємо. Також дуже багато технік mindfulness, наприклад, використовуємо цю техніку, це для техніка така самоусвідомлення, розуміння себе, теж дуже класний метод. Ну, взагалі дуже багато практик. Моя найулюбленіша така мінімальна – це афірмації. Ми їх використовуємо під час і когнітивно-поведінкової, взагалі під час психотерапії. Це таке як домашнє завдання, воно дуже класно працює на відносини з собою.
А можна більш детально про як саме він відбувається, цей процес?
Терапія?
Так.
Ну, дивіться, наприклад, людина приходить з якимись нав'язливими думками, там, що я якийсь не такий, або мене не так сприймають. Ну, і буває дуже багато різних запитів. І ми починаємо, перше, що ми робимо, ми ведемо щоденник емоцій. Це такий бланк, на якому ми записуємо спочатку думку, нав'язливу думку, яка виникає. Наприклад, якщо людина, один із останніх запитів, У мене є страх, що мене звільнять, тому що я щось не встигаю, там якісь певні дедлайни виконувати, я не встигаю, і мене звільнять, тому що я там якийсь недопрацівник, і, ну, такі якісь думки виникають. І ми пишемо цю думку, оцінюємо стан там, від 1 до 100% людина оцінює, наскільки на неї впливає ця негативна думка. Потім ми прописуємо, які відчуття в тілі у людини від цієї думки, наприклад, там затруднене дихання або пришвидшене серцебиття, або там тремтіння в руках, потовиділення, ну будь-які бувають реакції тіла. Ми записуємо теж це все в щоденник. Далі нам потрібно продумати більш реальні альтернативні думки. От, наприклад, мене звільнять, якщо я не здам звіт вчасно. Потім, коли людина починає вже так аналізувати це, вона каже, ну, напевно, не звільнять, напевно, просто зроблять зауваження. Що я буду відчувати, якщо мені зроблять зауваження? Ну, напевно, я засмучусь, але нічого такого страшного не відбудеться, я продовжу працювати, там зроблю певні висновки, тобто вже рівень стресу від цієї ситуації, він понижується. Вже людина починає більш адекватно включати свій мізок і починає вже аналізувати, що насправді може бути, що це не так страшно і нічого такого страшного не трапиться. І потім ми вже пишемо, після того, як ми альтернативну думку склали, ми вже починаємо оцінювати теперішній стан. Ось коли ми вже розібрали цю ситуацію, зрозуміло, що насправді все не так страшно, вже там рівень стресу, наприклад, пов'язаного з першою думкою, він змінюється. Вже не так страшно, вже все можливо, нічого такого не відбудеться, і потім ми записуємо вже стан людини на той час. Це така техніка, яка допомагає людині привчитися до виникнення таких альтернативних думок на ті переконання, які були спочатку. І тоді людині вже, коли вона доводиться до автоматизму, то в стресових ситуаціях їй вже легше на це реагувати, вже це не так відбувається.
Угу. А як часто звертаються до вас клієнти, пацієнти, так, саме з такою проблемою відносин з собою?
Дуже часто зараз взагалі така дуже тема, яка і у моєму житті відбулася, це, наприклад, до мене дуже часто звертаються дружини військових, яких оточення чомусь зараз осуджує за їхню поведінку, тобто вони неправильно, наприклад, чекають чоловіка з війни. І це вже доводить людину до того стану, що вона вже, ну, вона звертається в терапію, тому що немає, наприклад, певної якоїсь методички, як треба чекати чоловіка, але чомусь оточення осуджує. От, наприклад, в тебе чоловік на війні, а ти там ходиш, посміхаєшся по парку. В тебе чоловік на війні, наприклад, а ти там повезла дитину на турбазу, боже, який жах, ти відпочиваєш, а він там воює. І це прям зараз такий найпопулярніший запит, ну, в моїй практиці. І В цій ситуації людині дуже важливо побудувати оці відносини з собою і собі відстежити свої емоції і собі пояснити, що це норма, що я поводжусь так, як я вважаю за потрібне. Я чекаю чоловіка так, як мені комфортно і комфортно чоловіку, як комфортно в нашій сім'ї. І це починати треба от саме відносин з собою, тому що коли ти впевнений в тому, що ти робиш все правильно, це про впевненість і про таку самоцінність, самоповагу, вміння вибудувати кордони і сказати людині: та ні, я поводжусь і чекаю чоловіка так, як я вважаю за потрібним. Це про здоров'я вже йде мова. Тому про психічне, психологічне, про ментальне, так це відбувається. І зараз це такий найпопулярніший запит, і дуже часто звертаються, дуже велика кількість таких жінок, яким це потрібно. Ну і взагалі зараз в стресі, особливо жінки, дуже часто забувають про свою самоцінність, тому що дуже багато таких факторів зараз включається там я мама, я дружина, я там працівник, якісь відповідальності там. І в таких ситуаціях жінка втрачає себе, свою особистість і свою самоцінність. А це найважливіше, тому що коли ти знаєш себе, знаєш, як себе поводити, і в тебе є певний рівень адекватності і самооцінки, то це допомагає вирішувати будь-які питання і в будь-яких стресових ситуаціях, ну, наприклад, навіть керувати стресом. Ну, я зараз говорю про такі мінімальні речі, то в таких випадках людина просто керує своїми емоціями. Тому я вважаю, що зараз це прям одне з найважливіших, те, з чого треба починати.
Так, і підсумовуючи, пані Катерино, нашу з вами розмову, а які практичні поради ви надаєте щодо підтримки позитивних відносин між собою у повсякденному житті?
В повсякденному житті те, що людина може зробити сама, без, наприклад, фахівця, без психолога, перше – це самопіклування про себе, це здоровий сон, збалансоване харчування, це база, це саме основне, що може бути, це якийсь рівень активності. Я вже не говорю там про спортзал, це хоч там, прогулянки на свіжому повітрі. Дуже класно було б займатися йогою чи медитацією. Медитація взагалі це дуже класно, це такий інструмент, який допомагає відчути себе. Наприклад, дуже класна техніка із mindfulness, мені дуже вона подобається, дуже часто її використовую в своїй роботі. Називається вільний лист. Коли ти береш лист паперу, задаєш собі одне питання, наприклад, що я відчуваю зараз? І починаєш просто записувати будь-які думки, все, що приходить в голову. Просто пишеш, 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 пишеш деякий час. Ну, важливо поставити якийсь проміжок часу, наприклад, там 2-3 хвилини собі ставиш і пишеш. І потім, коли закінчуєш, береш цей листок, починаєш читати, і там дуже буде багато таких емоцій, які ти розумом не відчуваєш, але вони є. І це так відбувається самовільно просто.
Це теж дуже класний інструмент познайомитися з собою. Також афірмації, те, що я вже говорила, просто кожен ранок говорити собі, що ти достойна найкращого, що ти достойна кращого просто по праву свого народження, тому що ти просто класна людина і ти можеш собі це дозволити. Також, ну, спорт я вже говорила, харчування, ну, самоповага, просто піклування про себе. Це таке перше і найголовніше, що потрібно робити для того,
Щоб відносини з собою були.
щоб вони були такими прям реальними, адекватними, і, ну, щоб самооцінка була на тому рівні, на якому вона повинна бути. Тому потрібно ніколи не забувати себе. Взагалі, мій девіз по життю – це обирай себе, тому що в нас дуже багато статусів в житті. Там, сьогодні ти мама, дружина, там все таке, але треба постійно згадувати про себе і виділяти собі хоч трошечки часу на читання книги, наприклад, на спорт, на прогулянку, на спілкування з тим оточенням, яке для тебе комфортне. Потрібно мінімізувати спілкування з токсичними людьми. Якщо, наприклад, важко сприймати новини, то потрібно мінімізувати їх перегляд. Там, видалити там, чат, який залишити один такий основний чат, який дає новини, якщо це важливо для тебе. А якщо ні, то краще взагалі цього не робити, тому що це дуже важко.
Чудово. Ну що ж, час нашої програми, він, на жаль, обмежений. Будемо ставити крапку в нашій розмові. І я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і за ці поради, як відновити або влаштувати ці відносини з собою для наших телеглядачів. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему відносин з собою та розібрали, чому це так важливо. В гостях у нас була психологиня відносин ігропрактик Катерина Стовбун. А ми, друзі, з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.